Чи варто тратити на нього свій час? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і дивимося, чи варто тратити на нього свій час. Хто ваш партнер? Це чоловік, який дуже вам багато завдав болю і страждання. Забагато. Це паузи у спілкуванні, це якийсь ігнор. Ви дуже багато часу провели за тим, щоб чекати його повідомлення, чекати його проявлення. Чоловік, який заставляє дуже довго чекати. Чи варто тратити на нього свій час? На першому плані в нього робота і він сам, і його матеріальне, а все остальне він відкладає на інший план. Тим більше між вами дуже далека відстань, неможливість продовжити, і обман з його боку також є. Чому він зникає, з'являється? Тому що не може приділити всім жінкам так багато уваги, як хотілося б. В нього спілкування є з багатьма жінками. Він думає, що це в нього якесь таке досягнення. Спілкуючись з іншими жінками, він якось підвищує свою самооцінку. Тому і не звертає так, не приділяє вам стільки багато уваги, як хотілося би. Довіряти йому не можна взагалі, абсолютно. Тут навпаки треба поставити крапку у цьому спілкуванні, у цих стосунках. Ви красива, ви розумна, ви незалежна, ви сильна духом. Ну, він вам не пара, не рівня.